Марс має два супутники – внутрішній Фобос з грецької «страх» та зовнішній Деймос в перекладі з грецької «жах». У древньогрецькій міфології бог Арес або ж у давньоримський Марс описується як жорстокий, кровожерливий, для якого війна була сенсом життя. При цьому він був вродливим і сміливим, тож богиня краси Афродита закохалась в нього до нестями. Від їх союзу і народились близнюки Фобос і Деймос. Згідно астрономічних даних, гравітація Марса поступово сповільнює рух Фобоса, в результаті чого він неминуче буде знищений своїм міфологічним батьком. А в астрологічній практиці такий символізм виражається, зокрема, в умінні людей із вираженим Марсом в карті або ж тих, хто із життєвим досвідом навчився долати значні перешкоди та докладати зусиль, не стільки демонструвати свій Фобос, тобто страх, для залякування оточуючих, а направляти свою психологічну і фізичну гравітацію на приборкання і знищення власних внутрішніх страхів.